Вітаємо і продовжуємо наші трансляції з Києва. І я дуже рада, що сьогодні з нами на зв'язку відомий український дипломат, надзвичайний повноважний посол, колишній посол України в Сполучених Штатах Америки і Франції, пан Олег Шамшур. Пане Олеже, вітаю, дякую, що ви сьогодні з нами. Надзвичайно раді вас бачити.
Пані Людмила, вітаю і дякую за запрошення.
Дякую. Пане Олеже, ну, дуже хочу повернутися тепер до того, що сталося вчора з безпілотниками, які опинилися в повітряному просторі Польщі. І ми бачили, як розгорталися події, ми бачили, як авіація не тільки Польщі, а й інших членів НАТО, авіацію було піднято у повітря, як збивалися ці безпілотники. А більш ніж 15 залетіло у повітряний простір, вони досягли значного простору і значного кілометражу в кордонах Польщі. І я звертала увагу, як змінювалася риторика польської влади. Спочатку це звучало як «це агресія», а потім стало звучати як провокація. Тобто, коли агресія, відповідь одна, коли провокація, то воно ніби так виглядає. Ви мене провокуєте, а я не реагую, бо я крутий, бо я знаю, як реагувати на провокацію. Вибачте за таке спрощення, да? <laughs> Таких дуже складних процесів, але в будь-якому разі, як ви, як досвідчений дипломат, взагалі коментуєте те, що сталося?
Ну, в принципі, мої зауваження дуже близькі до ваших. Я б сказав таким чином: те, що трапилось в Польщі, може або, на превеликий жаль, могло б стати таким поворотним моментом в ставленні до російської агресії, тобто в тому сенсі, що мали б бути вжиті дуже жорсткі заходи, але чим більше ми віддаляємося від моменту зальоту, тим більше виникає сумнів щодо того, чи трапиться це. І я дивився вчора кілька інтерв'ю Радека Сікорського. Ну, він був налаштований, я б сказав так, вірно. І вірно були дані оцінки. Разом з тим, те, що ми чуємо від Туска, але все-таки при всій повазі до міністра закордонних справ і віце-прем'єра, головне, що ми почуємо від його боса, це дійсно така, ну, я б сказав так, пом'якшення акцентів. І, безумовно, можна, очевидно, по-різному намагатися інтерпретувати і слова, і дії. У мене така версія, що, очевидно, Польська влада спочатку була налаштована, ну, досить рішуче, тому що це, ну, давайте говорити прямо, це дійсно акт агресії, і зрозуміло, що Путін просто, як завжди, визначає для себе червоні лінії, рамки, яких він має дотримуватися, або з яких він може вийти. І я думаю, що це так само зрозуміло і нашим європейським партнерам. Разом з тим, якщо спочатку дійсно було, ну, не просто розуміння, а готовність діяти більш жорстко, в процесі того, як здійснювались, мабуть, контакти, перемовини з партнерами Польщі в НАТО, я вже не кажу про Сполучені Штати, оця фраза
Почалося.
Трампа, значить, приїхали, ну, її можна інтерпретувати і так, і сяк, ну, це явно не та реакція, яку б ми очікували від лідера, ну, хоча б номінального вільного світу. І, очевидно, той фідбек та реакція, яку польська влада отримала від партнерів, і примусив їх, як то кажуть, зберегти меблі, тобто, ну, скажімо, пом'якшити свою риторику, щоб вона не була дисонансом з загальною позицією НАТО. Як ми знаємо, позиція НАТО, якщо брати війну в Україні, ми не воюємо з Росією, ми хочемо уникнути конфлікту, хочемо уникнути війни, хоча такі притомні західні лідери кажуть, що, вибачте, війна в Європі вже почалась, і тільки проблема в тому, наскільки буде задіяна, заангажована в цій війні територія, яка знаходиться під захистом 5 статті. І дуже показово, от точаться дискусії щодо того, наскільки ефективною буде і коли буде задіяна в другий раз стаття 5. А як ви бачите, в принципі, виникали питання, але це питання про задіяння статті 5, ну, було порушено так журналістами, експертами, але задіяна стаття 4 і стаття 4 про консультації. Але, як на мене, от саме те, що зараз йдеться про статтю 5, статтю 4, чому одна, чому не інша, якраз покаже, що навіть найбільш, ну, апріорі ефективна гарантія стаття 5, і то це крихка гарантія, тому що і вона вимагає консультацій, і вона вимагає ухвалення рішень. І за всім цим дуже уважно слідкує, ну, принаймні, одна людина в Кремлі – Путін. І він бачить, наскільки неефективно будемо називати речі своїми іменами, діє оця система 4-5 статті. А до цього моменту так, і от, до речі, чому це ще трапилось? Тому що так і не було вироблено позиції НАТО. Як НАТО має реагувати, якщо на територію країн НАТО залітають ракети і дрони? І тому, коли трапилася ця атака, ну, оце знову ж таки те, що я називаю зненацька настала зима. Ну, було зрозуміло, що до цього йде. А Румунія так і заплющує очі на ракети, на дрони. Ну, от залетіло це випадково. А коли, якщо до цього додати моральний бік справи, коли кажуть, ну, це пролетіло через Румунію, Польщу і повернулося в Україну. Да, повернулося в Україну, щоб вбивати українців, вбивати українських дітей, і всі ледь з цього приводу не радіють, що, слава Богу, вона не впала на нашу територію. Ну, ми бачимо, що така позиція веде до того, що таки впала. І наступного разу, і про це вже говорять, може бути, ну, скажімо, якась російська екскурсія в прифронтові села або прибалтійських країн, або тієї ж Польщі. І знову НАТО буде думати, як відреагувати. Тобто, вже зрозуміло, на жаль, що це не стало поворотним моментом, але принаймні хочеться сподіватися, що вже з цього будуть зроблені висновки. І буде розуміння того, що Путіна треба зупинити. І той же Сікорський, ну, правда, я так скажу, що я ще до Сікорського казав, що Путін зупиниться там, де він буде вимушений зупинитися. І піде так настільки далеко, наскільки йому дозволять піти. Тобто це треба зупинити. Якщо це не зупинити, то наступного разу вже, я так передбачаю, що зараз залетіло, ну, там 15 або більше дронів, а наступний раз вони можуть, як кажуть, жахнути по Жешуву, цей основний хаб. І знову буде НАТО розбиратися, як працювати. Тобто, для того, щоб не я на цьому закінчу, для того, щоб не справдився мем, який я вчора бачив, коли там, значить, показують цвинтар десь на заході, і там стоїть надгробок, на якому написано НАТО, заснування НАТО і кінець НАТО, от той день, коли залетіли дрони в Польщу і не було відповіді. І це, на жаль, встає вже, переходить, вірніше, з царини можливого в царину вирогідного. І це дуже і дуже небезпечно. Тобто у НАТО є ще можливість виробити, ну, як у нас кажуть, алгоритм дій і діяти, але якщо цього не буде зроблено, то Путін, мабуть, буде більш ніж задоволений. Тим більше, якщо збережеться ця реакція від Трампа, приїхали. Ну, приїхали, да.
Пане Олеже, от слухаючи вас, і навіть вчора, коли все це сталося, я згадала дії Ердогана, коли літак Росії залетів, наскільки там, на 30 або на 20 секунд в повітря Туреччини. Він був збитий абсолютно швидко. Росія відреагувала, були певні непорозуміння між Туреччиною і Росією, але все стало зрозуміло. От якщо повертатися до того, що ви зараз сказали, що би з вашої точки зору було б доцільно зробити, враховуючи всі ті дипломатичні нюанси, підвалини і все, що завгодно, да? Все, що залишається за лаштунками публічних розмов, да, про те, що відбувається. Що дійсно можливо було б зробити? Я не знаю, закрити небо над Україною, чи що зробити нарешті, щоб Путін зрозумів, що все, стоп, отут стоп.
Ну, давайте так. Ну, я тут така невеличка ремарка. З Ердоганом, на жаль, також не так просто, тому що він, ну, скажімо, інстинктивно, як авторитарний діяч, як рішуча людина, як керівник регіону, він відреагував правильно, тобто був збитий російський літак. Але після того, якщо подивитися цю дипломатичну хореографію, все-таки він зробив все можливе, щоб, ну, майже вибачитись і якось залагодити з росіянами. І коли оця, до речі, цікаво також, коли була спроба оцього путчу проти Ердогана, спочатку оцей пілот, він був національним героєм, але під час путчу його репресували. Тобто навіть із Ердоганом не все так просто. А тепер про реакцію. Мені здається, ну, знову ж таки, поради давати легше, ніж їх реалізовувати. Но мені здається, по-перше, треба було б не обов'язково публічними, але бажано публічними і неформальними каналами сказати: ну, тут вже зась, тут ви вже перейшли, і уже якщо буде щось подібне, то будуть такі дії. Але сказати не просто, що ми стурбовані, ми відреагуємо, а сказати точно, що буде зроблено. Це по-перше. Ну, це такий м'який варіант. Більш жорсткий, мені здається, дієвий варіант полягав би в тому, що як можна було б встановити, звідки були запущені ці дрони, просто знищити ці точки, з яких ці дрони запускались. І я, ну, зрозуміло, що це виглядає, ну, таким, що може спровокувати російську реакцію, але знаючи росіян, я думаю, що вони якраз, як то кажуть, у них не вистачить запалу для того, щоб відреагувати, і навпаки, це буде той урок, який вони мають засвоїти. Тобто має бути якась фізична дія.
От вчора Сікорський давав інтерв'ю, здається, CNN, він казав, що, скажімо, були такі загальні розмови, була російська гібридна війна, а зараз уже кінетика, то вже пішли реальні речі. Дрони, зруйнований там будинок чи будинки.
Будинок, да?
Я так розумію, що обійшлось без жертв, але це майже якесь просто диво, що так відбулося. Тобто потрібна кінетична реакція. Тобто ті, хто запустив ці дрони, мають понести відповідальність не морально, не юридично, а фізично. Якби це було б зроблено, я думаю, що це б мало б відповідний ефект. Але, ну, скажімо так, небезпека цієї ситуації, чим більше ми віддаляємося в часі від цієї атаки, тим менше, на мій погляд, вирогідність, що це буде зроблено. І це дуже добре розуміють в Кремлі. І, відповідно, вони просто наступного разу, ну, скажімо так, відкоригують свою поведінку і зрозуміють, вже зрозуміло, мабуть, що можна, а що не можна, і яким чином може відреагувати НАТО. Тому що, в принципі, от зараз, якщо подивитись на реакцію НАТО, це реакція в стилі Трампа. От якщо ще один раз, я вам покажу. І це, і от я вам покажу 2 тижні, вже 3 тижні, майже 4 тижні, і нічого. І зрозуміло, що в цьому плані символом цієї політики Трампа, яка безумовно впливає на все НАТО, на поведінку європейців, це Аляска.
Пане Олеже, ми ще повернемося до Аляски, але коли ви зараз сказали, що в стилі Трампа, я, до речі, згадала фразу іншого американського президента, президента Байдена, коли він сказав, ну, якщо невеличке вторгнення, то в принципі, да. Ми всі пам'ятаємо цю класичну фразу, да?
Да, звичайно.
Але з іншого боку, ви дуже слушно сказали, коли оці ракети залітають на простір інших країн і потім повертаються до України. І тут в мене питання. Тобто, якщо подивитися реально на цю ситуацію, то виглядає наступним чином. <laughs> Українське ПВО не можеш збивати ці ракети на територію Польщі, умовно кажучи. Да? Тобто, як відбувається? Тобто, ці ракети і ці дрони, вони отримують взагалі привілей пролетіти через територію наших партнерів і просто зручно бомбити наші території. Ну, це взагалі якийсь нонсенс, направду. І наскільки тут Україна може надавити на партнерів і взагалі, як, ну, тут, які тут для нас можливості відкриваються, або що взагалі нічого не відкривається.
Ну, натиснути, як ви бачите, досить важко. Я вважаю, що просто, ну, ясно, що треба робити заяви, говорити, і те, що ми бачили і від президента, і від міністра закордонних справ, це, в принципі, правильно. Але, з іншого боку, треба розуміти, ну, там є деякі нюанси, про які я не хочу говорити в заяві президента. А в принципі, Це питання до наших партнерів. Тобто вони повинні усвідомити, от ми про це говорили, яка вже просто кінетична небезпека, і далі будуть чергові, як кажуть, привіти від Путіна і Росії. А разом з тим, повертаючись до того, що ви сказали, ну давайте подивимось, ну, те, що вони дійсно можуть зрізати певні відстані і більш ефективно діяти на українській території, це зрозуміло. З іншого боку, ну от з 22-го року Україна перетворилась на таку собі боксерську грушу. Росія її постійно б'є, знаючи, що у відповідь, ну, будемо збивати. Якби вона зрозуміла, що будуть збивати не тільки українці і будуть наслідки не тільки від українців, які від українців наслідки в цьому сенсі не можуть бути великими і ефективними. Тоді, очевидно, вона подумала, чи влаштовувати такі от фейерверки, які ми бачили всі в Україні, в Києві останнім часом. Але цього не відбувається. І отут я хотів би сказати, ну це вже майже стало, ну, свідченням такої спрощеного підходу. Ну давайте подумаємо все-таки про моральний бік справи. От Європа, я вже не кажу про Сполучені Штати, просто спостерігають, як знищуються українські міста, села, їх вбивають українців, включно з немовлятами. І, в принципі, навіть не кожен день, от я регулярно дивлюсь західне телебачення, навіть не кожен день про це повідомляється, що от такі втрати, такі речі трапляються. Ну, тобто от відбулося вже, на жаль, звикання до війни в Україні. Да, є жертва, ну, слава Богу, небагато, ну, 20 людей або там 15. Ну, це просто, як кажуть, я б сказав, невимовний просто жах ситуації, яка склалася. І це буде продовжуватись знову до того моменту, поки європейці будуть вважати, що це, да, це небезпечно, але от зараз треба сконцентруватися на підготовці до російського вторгнення. Ну, давайте вдумаємося, наскільки це є абсурдним. Треба замість того, щоб говорити про це, ну, це правильно, треба готуватися, але треба менше говорити, більше готуватися. Треба зробити все, щоб Путін зупинився, щоб Росія зазнала військової поразки. Тоді, можливо, через 2-3 роки можна в Європі почувати себе більш безпечно. А знову ж таки, якщо подивитися на аргументацію і хід думок, то, в принципі, це давайте виграємо там пару місяців, Але краще підготуємося і тоді жахнемо. Але, як свідчить практика, цього не відбувається. Треба реагувати весь час. А якщо це відкладати на потім, то воно потім... Зараз от ситуація, знову ж таки, повертаючись до того, що казали раніше, дійсно вона дуже нагадує міжвоєнний період ХХ століття, коли того ж Гітлера можна було зупинити, але треба було це зробити зразу. Це не було зроблено, і тому були змарновані можливості для того, щоб уникнути Другої світової війни. Ну, це зараз здається фантастикою. Ну, мабуть, і от заліт в Польщу 22-го року, така атака також виглядала, ну, майже фантастикою, але тим не менше вона трапилась. Тобто, я от закінчую, потрібні конкретні дії, продиктовані моральністю або прагматизмом, але і тут є поєднання і моральності, і прагматизму, або, я б сказав, моральність стає прагматизмом.
Пане Олеже, ще два запитання в мене. Да? Ви, як досвідчений дипломат, скажіть, будь ласка, якщо, наприклад, наші партнери вирішили б закрити небо над Україною і сказати, ми будемо збивати ракети і дрони над Україною, чи означає це з точки зору дипломатичних всяких там умовностей, договорів і класичної дипломатії, що вони вступають безпосередньо у війну з Росією, чи ні?
Ну, тут, мабуть, треба спитати більше у юристів, ну, але я отут підійшов би з іншого боку. Ну, в принципі, Путін порушує всі закони. І ведення війни, і людські, і божі, які завгодно. Це по-перше. По-друге, ну, ситуація є настільки, ну, скажімо, екстремальною, критичною, що потрібні, відповідно, екстремальні, неординарні навіть дії, яких не було раніше. Я особисто, от з того, що я знаю про міжнародні відносини, про світову політику, я не бачу проблеми в тому, щоб збивати російські ракети і каби, і все інше над українською територією. Кінець кінцем, це ж наша суверенна територія. Можна, звичайно, вигадувати, чому це не можна зробити, ми не хочемо прямого конфлікту, але це якраз був би той урок для Путіна і для Росії, який вона мала б отримати. От кажуть, що начебто серйозна Росія розглядала можливість використання ядерної тактичної зброї, але був надісланий сигнал, що в такому випадку будуть наслідки, ну, скажімо, буде знищений Чорноморський флот. От я таке зустрічав.
Ну і, мабуть, це було зроблено достатньо переконливо. Тобто, якщо це було б зроблено, тобто було б закрито небо над Україною, очевидно, тоді вся ситуація розвивалась би інакше. Ну, і тут, от я хотів би сказати, от зараз розглядається дуже багато варіантів так званих гарантій безпеки для України. Я з самого початку сказав, що це ніякі не гарантії. В найкращому варіанті це ерзац гарантії, які можуть бути корисними для підвищення обороноспроможності України і наших спроможностей, відповідно, в боротьбі з російською агресією. Але тут треба розуміти, що є, ну скажімо, от зараз три моменти, які, я вважаю, можуть бути корисними. Це надзусилля, ну скажімо, наддопомога українським збройним силам і військова, і постійний потік зброї, використання цього механізму імені Трампа за європейські гроші. Але щоб це не зупинялося, відповідно, були ті необхідні масштаби і номенклатура. А і два варіанти – це закрити небо над Україною, і другий варіант, і ще одна опція, ну, вони, очевидно, можуть йти паралельно, це забезпечити недоторканність морських кордонів України і свободу мореплавства. Але треба ж зрозуміти, що це може бути ефективно тоді, коли ті, хто буде забезпечувати і закриття неба, і недоторканність морських кордонів, будуть готові і будуть мати відповідні інструкції, які дозволяли їм реагувати на російські дії агресивні і на російські провокації. Якщо цього не буде, то взагалі ці ідеї абсолютно мертвонароджені. Як можна забезпечувати закрите небо над Україною без того, щоб не збивати російські дрони, російські ракети, але якщо будуть залітати літаки, то і літаки. А як можна забезпечувати морські кордони, якщо не, знову ж таки, протидіяти російським військовим судам? Тобто тут все, знову ж таки, всі варіанти все рівно зав'язуються на питання, чи готові наші союзники на рішучі жорсткі дії. Якщо знову буде ця мантра від Байдена і від Рютте, і від Столтенберга до цього, що головне не допустити війни між НАТО і Україною, і це буде і, вибачте, і Росією, і це буде транслюватися в Кремль безпосередньо, то відповідно Путін буде і надалі робити висновки, що у нього практично розв'язані руки.
Останнє запитання, якщо ми маємо ще 2 хвилинки, да?
Да.
Російську, да, перекладала для себе сьогодні. В Конгресс США внесен законопроект о восстановлении поправки Джексона-Веника в отношении России, которая прекратит любую торговлю Вашингтона с Москвой. Об этом заявил автор инициативы, член Палаты представителей, член Республиканской партии Джо Уилсон. Ну і дальше по тексту. Чи вважаєте ви, що внесення такої поправки серйозно вплине на що-небудь?
Ну, в принципі, з точки зору, ну, скажімо так, в хорошому сенсі пропаганди, сигналів, в принципі, це має право на життя, це, ну, скажімо, крок в правильному напрямку. Але треба розуміти, що обсяг торгівлі з Росією, між Росією і Сполученими Штатами є дуже невеликим. І зараз головне не це, оце такий, ну, скажімо, демонстративний крок, який виглядає, ну, достатньо, ну, якщо тут можна використати це слово, симпатично, правильно, ну, скажімо так, вірно. Але якщо зараз говорити про санкції, то це треба говорити про вторинні санкції. І вторинні санкції не тільки проти Індії, тут взагалі все виглядає з Індією набагато складніше, а це санкції проти Китаю, проти Турції, проти того ж Казахстану, тобто, здається, Об'єднаних Арабських Еміратів, тобто всіх тих, хто зав'язаний на допомозі Росії в обході санкцій. Тобто йдеться це прямо про енергоносії, чи йдеться про щось інше. Але так чи інакше, це головне питання. От перекрити можливості для Росії обходити санкції в випадку Китаю, Індії, особливо, щоб припинити потік нафто, умовно кажучи, доларів або нафтоюанів. Тобто це одне питання, і тут є серйозні проблеми, але все-таки без цього не можна. І друге, треба перекрити всі виключення, всі лазівки, які існують в санкційному режимі зараз, щоб він працював більш ефективно. Тобто це, знову ж таки, отут я вже на цьому закінчу, в принципі, нічого не помінялося. От зараз є у Заходу два серйозних важеля. Один важель – це оці санкції, а другий важель – це надзусилля для надання військової допомоги Україні. І третій може бути важель, особливо після Польщі, це все-таки вирішити питання з збиттям російських засобів знищення повітряних, тобто ракет і дронів Ну, скажімо, почати з того, щоб чітка була позиція щодо своєї території, території під п'ятою статтею, і вирішити питання щодо надання відповідної допомоги, засобів і участі безпосередньої країн НАТО в забезпеченні безпеки українського повітряного простору. Ну, от, в принципі, це треба зробити. Якщо це не зробити, то всі розмови і надалі будуть тільки розмовами, і Путін буде продовжувати плескати в долоні і там періодично пити російське шампанське.
Олег Шамшур був сьогодні нашим гостем. Це той випадок, коли гарно, але мало. Пане Олеже, сподіваємося почутися, побачитися незабаром.
Да ні, ну, дякую.
Дякуємо дуже.
Безумовно, безумовно.
Дякуємо. Дякуємо.
Дякую вам.
Дякую. І, звичайно, ми вдячні вам, наші спонсори на платформі Patreon та YouTube. Залишайтеся з нами.